Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Карта дня на 30 січня». Подивимося, що там карти покажуть. Карта дня. 30 січня вас чекає якась прояв якоїсь суперниці до вас або якогось недоброзичливця. Вас чекає інтрига, спокуса. Тим людям не вірте, хто проявиться до вас 30 січня. Вони йдуть з обманом, з маніпуляціями якимись. Карта дня на 30 січня. То проявиться мужчина. Можливо, це мужчина з минулого, і з яким ви розсталися, який вам морочив голову довго. Так, він захоче повернутися в ваше життя з обманом, з маніпуляціями, затягнути вас в то болото, в якому ви вже були. І ті страждання. Йому не вірте. Так, карта дня на 30 січня. І ви зробите правильний вибір. Перед вами відкриються нові дороги, нові шанси, нові можливості. Угу. Карта дня на 30 січня. Ви знайдете, ви приймете правильне рішення, знайдете вихід з ситуації собі во благо. Ви розкусите хитрий план мужчини. Ви не захочете повертатися в минуле і поставити крапку жирну, відмовити йому і відкрити тим самим дороги успішне нове життя. Карта дня на 30 січня. Там, можливо, він буде надоїдати, писати.
Але ви зробите правильний вибір. Після того у вас розпочнуться нові стосунки. Так, після того у вас відкриються шанси до нового успішного, стабільного життя. Відкриються вам дороги, буде збільшення ваших фінансів, успіхів в роботі. Тобто розпочнеться нове, успішне, стабільне життя. Нехай так і буде. Не забувайте за енергообмін. Це важливо і для вас, і для мене. Вам не важко, а мені приємно. До нових зустрічей!